Ми з вами земляки, до речі.
Дуже приємно. Бажаю здоров'я, радий бачити.
Що завтра чекати окупантам в Криму на 26 лютого?
Багато різних сюрпризів і в повітрі, і в морі. Попереду багато всього цікавого, але з зрозумілих причин жодних деталей я не можу вам повідомляти, оскільки залишаюсь класичним спецслужбістом. Дякую.
Кримському мосту чи треба приготуватися, чи...
Він і зараз повноцінно не функціонує. Ворог не може по ньому переміщувати зброю і засоби ураження. Ми двічі його успішно вразили, повірте мені. Але працюємо і далі, але знову ж таки, повторюсь, не будемо розкривати карти.
Ну, але говорячи про Кримський міст, буде й третій. Ви сказали, двічі уразили, буде третій. І от якраз Sea Baby.
Попереду багато всього буде, а Sea Baby – це наш флагман. І він використовується не лише в режимі камікадзе, а багато і інших оперативних засобів. Але знову ж таки, якщо ми почнемо це розповідати, то ворогу нескладно буде провести аналіз, дещо додати з технічних проникнень, з агентурних і зрозуміти, що ми плануємо.
Ну, до речі,
Ви збирали на 35 дронів, вони будуть якось
Тому не потрібно це
росіяни намагаються ж
відрізнятися?
будуть працювати і по кораблям, і по іншим цілям, і в режимі камікадзе, і для дистанційного мінування, і ще для чогось.
копіювати їх.
Три крапки, нехай витримується інтрига.
Але ж росіяни намагаються копіювати їх. Вони вже, в принципі, навіть ловили їх.
Вони апріорі не досягнуть того рівня, у них немає саме тих засобів зв'язку, щоб нас продублювати.
Ну,
Проте вони над цим працюють згоден.
але технічні можливості, що з'являться, ну, так би мовити, російські аналоги. Ми намагаємося зробити українські шахеди, а вони намагаються зробити.
Вони намагаються дотягнутися до нас, але їм це не вдасться.
Була інформація про те, що Сальдо, ймовірно, ліквідований.
І ще раз.
Подейкують, що до багатьох випадків бавовни причетна Служба безпеки України, в тому числі і до ліквідації фермерів.
Звичайно, причетна до бавовни, дивіться, про ліквідацію, якщо ми почнемо вголос говорити, то ми зробимо подарунок нашим ворогам.
Ну а чи є так званий чорний список?
Апріорі ми цього робити не можемо. Але ніхто, окрім СБУ і мене, вам не зможе ніяких деталей щодо цього розповісти. Багато всі розповідають, але ніхто не має уявлення, як це відбувається.
Все, колеги, дякую.
Дякую.
Ми починаємо.
Дякую.
Дякуємо, я маю йти. Да. Вибачте, дуже дякую, дуже радий.
Ми бачили дуже багато інформації про.